Добрий день. двадцять другого липня, Полтавська область. Із запізненням, ну, достигла і достигає кубанська комета. Така алича. Вона має завжди при любих погодних умовах велике навантаження. Нормуємо, щоб більші плоди були. Так, це Ельдорадо зелена. Така. І ось ця кубанська комета. Такий фіолетовий колір. Яскравий, дуже яскравий. Плоди при нормуванні доволі гарного розміру. Такі. І зараз будемо порівнювати із диплоїдною сливою Санта Роза. Це Санта Роза. Вважається універсальним запилювачем для диплоїдних слив. Такий розмір сливок. Теж нормував через те, що дуже багато зав'язі. Чи об'єднує їх, і оце я їх для порівняння взяв кубанську комету і цю сливу Санта Роза. Вони стійкі до хвороб, до гнилей, до розтріскування, ну, до всього. Це безпроблемні сорта. Ну і запилювач. Запилювач — це зразу така асоціація, що раз запилювач, це щось повинно невелике бути. Воно такі плодики. Зараз поміряємо цукор, м'якуш. Так, поміряв. Цукор. Санта Роза чотирнадцять брикс. І кубанської комети вісімнадцять. Ну це дійсно солодюще вже. Ну тільки тут шкірка. Тут легко з'їдається шкірка, м'якуш така, сік не, не тече і шкірка не дуже відчувається. Так, плюс відсіль, плюс, ніколи. Ага. Так. Шкірка з'їдається легко, м'якуш легенька, легенько слива відчувається, ну плюс якісь ще фруктові тона. Доволі це смачно і Да, не, не знаю, не передать, ну фруктові тона, тобто вона не єдина там аличеве чи щось сливове, а доволі таки різноманіття. Тут просто відчувається аличевий, легкий, теж не, не насичений, а такий легенький смак і дуже соковита. При перезріванні так зовсім сама водичка. Але шкірка тут туга і кислувата. Тобто її можна, ну вона легко відділяється, можна її не їсти, випльовувати, а можна їсти для балансу, щоб ну, дійсно м'якуш дуже солодка. Ці сорта безпроблемні, і хто не хоче дуже заморочуватися, то якраз їх можна садити. Живці є, можна виписати у мене чи в когось іншого. І зважимо. Зважимо. Так, це Санта Роза. Оце вона такий колір уже при перестиганні, просто такий вже м'яка. Ну, пружна, як м'ячик. От. Ну і ця, і тут трошки видно, що ця вже зовсім обм'якла, а тут нормально вгинається. Навіть в такому стані, от такому, такому, вона просто буде трішки аж похрускувати, ну вона вже нормальна. І так як диплоїдна слива, її можна зривати в такому стані, полеже день-два, і вона втемніє і стає м'якша і сочніша. Так, важимо. вісімдесят п'ять, сто сім грам. Ось така. Кубанська комета шістдесят чотири, вісімдесят. Ну, при нормуванні хороший теж розмір. Ну, якщо не нормувати, то ясно, що буде і, може і по двадцять грам бути, ну його як черешня все обвішане буде. Так, оце таке. Так. Ось окулірую вже. Вже почав. Ладно. Треба працювати.